Вітаємо у fanews. Сьогодні у випуску. Збірна перемогла Лехію в спарингу і готується до поєдинку з Італією. А ми розбираємо розклади команди Реброва для виходу на Євро. Великі проблеми Миколенка та його Евертона, за що клуб жорстоко покарали. Команда Української прем'єр-ліги звільнила тренера. В УПЛ буде знаменитий тренер-дебютант. Легіонер «Динамо» круто проявив себе у збірній. Чекаємо від вас вподобайку до цього відео, а також не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірних України та Італії і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Національна збірна України продовжує підготовку до вирішальної гри з Італією за путівку на Євро 2024. Команда Сергія Реброва провела спаринг проти Лехії, що виступає в другому за рівнем дивізіоні Польщі. По суті, УЄФА примусило нашу головну команду грати цей матч, аби перед останнім туром ми не мали більше вільного часу задля відновлення та підготовки порівняно з Італією, якій волею календаря перед вирішальним поєдинком з нами потрібно було грати з Північною Македонією. Варто зауважити, що Сергій Ребров зі старту випробував схему з п'ятьма захисниками. Так, з перших хвилин з'явилися Різник у воротах, Караваєв, Бондар, Матвієнко та Ловєров та Дубінчак в лінії оборони, Сидорчук, Малиновський та Піхальонок у центрі поля та Зубков з Яремчуком в атаці. Щоправда, три заміни Ребров провів вже після 30-ї хвилини, а на другий тайм випустив інший склад. На 22-й хвилині нашу головну команду вивів уперед Олександр Піхальонок, а на 53-й остаточний рахунок встановив Єгор Назарина. Для обох ці голи стали дебютними у футболці національної збірної. Наразі турнірна таблиця нашої групи виглядає ось так. Ми поступаємося Англії трьома очками та настільки ж випереджаємо Італію. Однак у випадок їхньої сьогоднішньої перемоги над Північною Македонією вони зрівняються з нами за очками і вийдуть на другу позицію завдяки перемозі над нами в очній зустрічі. У такому випадку в понеділок у Леверкузені нам потрібно буде виключно перемагати, тоді як сквадра Адзуру влаштує й нічия. Напишіть у коментарях, який рахунок чекаєте в матчі Україна-Італія, та вподобайте це відео, якщо бажаєте успіхів нашим хлопцям. У випадку невдачі з італійцями ми ще зберігаємо теоретичні шанси потрапити на Євро через плей-офф Ліги націй, але для цього має співпасти багато факторів. Ми гарантовано зіграємо в плей-офф, і якщо дозволимо італійцям випередити нас, але Сербія чи Нідерланди у своїх групах здобудуть прямі путівки на Євро. Шокуюча новина для Віталія Миколенка і вболівальників Евертона з'явилася сьогодні. Через порушення правил фінансового фейерплей 2 роки тому з команди зняли 10 очок у турнірній таблиці поточного сезону АПЛ. Незалежна комісія визначила, що збитки мерсісайців у сезоні 2021-2022 років склали 124,5 мільйони фунтів, тоді як допустимий ліміт був 105 мільйонів.
До цього покарання Евертон йшов на 14-й позиції англійської прем'єр-ліги з 14 очками, а тепер з урахуванням санкцій матиме 4 бали, що стільки ж, скільки й у Бернлі, що йде останнім. Однак керівництво ірисок планує подати протест. В українській прем'єр-лізі відбулася чергова тренерська відставка. Минай припинив співпрацю з Володимиром Шараном за обопільною згодою сторін. Шаран очолював закарпатців з січня 2022 року, але в цьому сезоні під його керівництвом Минай був єдиною командою з-поміж усіх учасників УПЛ, яка не здобула жодної перемоги в чемпіонаті та залишається на останній позиції турнірної таблиці після 14 турів. Новим головним тренером Минаю стане серб Желько Любенович, який в Україні грав за Таврію, Олександрію та Зорю, працював асистентом тренера в юнацькій команді луганців та на батьківщині, але ще ніколи не був повноцінним головним тренером. Від вас вподобайка, якщо бажаєте успіхів Любеновичу в українській прем'єр-лізі. Жерсон Родрігес, який все ще за контрактом належить київському «Динамо», став блогером, який показує своє красиве життя, в чому ми можемо переконатися з цього відео. Тим часом гравець збірної Люксембургу відзначився дублем у воротах Боснії і Герцеговини, що призвело до перемоги його команди з рахунком 4-1. Однак шанси потрапити на Євро 2024 Люксембург має тепер вже тільки через плей-офф Ліги націй. Від вас лайк, якщо хотіли би жити так само безтурботно, як Жерсон Родрігес, та підписка на YouTube канал FanDay, адже з нами так само цікаво.